Якщо ці записи вийдуть, не буде нічого.
Тиша, бо страшно, страшно, бо правда. Він ховає плівки, а міняє закони, бо знає, що голоси на фоні — це його вирок. Закон змінено, НАБУ мовчить, все підконтрольний, все під ключ, бо десь там в плівці голос друга. Що каже, пофіг, хай вибухають, це ж не наші люди. Кременчугу, дим і смерть, а в офісі президента кава і блеф, він не лідер, він панікер, бо ті плівки, брат, це як вирок зсередини в череп. Плівки, яких немає, але вони десь є. Плівки, які ніхто не чув, але всі бояться їх суть. Но коли клоун чує своє ж лайно, він починає знищувати суд. Плівки, яких немає, тримають офіцера в заручниках. Плівки, які не існують, а змінюють конституцію. Плівки, бо на записі не ворог, на записі самі, самі. В офісі кажуть, все під контролем, але перетворюють СБУ на свою армію прокляття. Коли боїшся плівки, це не політика, це страх, це нерв, це офшорна тактика. Зеленський, мов Путін, боїться себе, боїться голосу, який дихає брехнею в тиші. І це жах, бо це вже не зовнішній ворог, це кріт, це кум, це внутрішній вогонь. Плівки не бачив, але давайте поміняємо підпорядкування НАБУ. Плівки не бачив, але давайте поміняємо плівки, підпорядкування НАБУ. Плівки, яких не існує, міняють закон. Плівки, яких не існує, диктують кожен телефон. Вони бояться, бо правда звучить гучніше, ніж будь-який дрон. Плівки, плівки, яких немає, але від них смердить. Плівки, від кожного слова падає дім. Плівки, бо ці плівки — це дзеркало в дзеркалі. Чорту піджаку.
Значит, значит, нету к этому диалогу, у кого-то нету времени. Потому что ведь вы хотите со мной поговорить, а не я с вами. Когда мне надо, ну и что? Я послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.